Мрієте про вузеньку талію? Доведеться докласти зусиль та регулярно виконувати так звані скручування у позі планки на одній руці. Ця вправа допоможе прибрати боки, відмінно пропрацює косі м'язи живота, ефективно спалить жир, чим завузить талію. Техніка її виконання наступна. Напружте м'язи живота, лягайте на бік та виходьте на бокову планку із опорою на пряму руку, але не фіксуйте себе у такому положенні, а поставте стопу верхньої ноги перед стопою нижньої ноги, верхню руку за голову, а тепер торкніться ліктем верхньої руки ліктя нижньої руки. Виглядає це так. Виконайте 20-30 повторень та поміняйте опорну руку. І пам'ятайте, під час виконання вправи дихати необхідно глибоко та рівномірно. До зустрічі! Приємного дня!